Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу Ісус промовив до натовпу і до своїх учнів, кажучи: На сідалище Мойсея посідали книжники та фарисеї. Все, що лише скажуть вам, робіть і виконуйте. Але так, як вони, не чиніть, бо вони кажуть і не роблять. Вони в'яжуть важкі непосильні тягарі, кладуть на плечі людей, а самі пальцем своїм не хочуть їх поворухнути. Всі свої вчинки вони роблять так, щоб їх бачили люди. Роблять ширшими свої філактерії та побільшують китиці, люблять почесні місця на бенкетах і перші місця в синагогах, і вітання на майданах, щоб їх кликали люди учителю. Ви ж не називайте себе вчителями, бо один є у вас учитель, а всі ви брати. І не називайте нікого на землі отцем, бо є один у вас Отець Небесний. Не називайтеся і наставниками, бо є один у вас наставник – Христос. Більший з вас буде вам слугою, тому що хто буде себе підносити, буде принижений. А той, хто буде принижувати себе, буде піднесений. Слово Господнє. Господь промовляє через своїх пророків, що є великим царем. І це правда. Царем землі і неба, творцем цього світу. І ім'я його грізне між народами. Але чи народи пізнали ім'я Бога? Чи ізраїльський народ, котрий був покликаний до того, щоб відкрити іншим народам правду про Творця, добре виконував це завдання? На чолі народу стояли вожді, такі як Мойсей, котрий випровадив народ з Єгипту, через котрого Бог дав певне право, 10 заповідей Божих, і сказав, щоб виконували їх. Як будуть виконувати, будуть жити.
А пізніше вже наступники Мойсея, священники, мали берегти це право, навчати інших і його виконувати. Але, як бачимо на історію, не завжди так було. Дуже часто були ці відступництва, і насправді це лицемірство. Тому Бог не втомлювався через пророків відкривати правду, говорити про реальний стан речей, а не той, який, здавалося, є. Тому це слово з книги пророка Малахії звучить як те застереження і попередження. Нині для вас, священники, ось яка осторога. Коли не послухаєте і не приймете собі до серця, щоб дати славу імені моєму, пошлю на вас прокляття. Дуже серйозні слова. Попередження про те, що будуть прокляті ті, які покликані до того, щоб звершувати культ, зберігати заповіді, навчати інших, а самі цього не роблять. Бог застерігає і попереджає. Мають послухати і прийняти до свого серця. І можна сказати, послухали чи не послухали. Напевно, хтось почув і прийняв до свого серця, а хтось ні. І хтось був благословенний, а інший проклятий. Це слово Господь сьогодні керує до нас безпосередньо. Що маємо зробити? Послухати і прийняти до свого серця. А прийняти до серця – це не означає тільки запам'ятати або записати десь, як ті філактерії, котрі носили фарисеї, такі коробочки невеличкі, в яких було записані слова Божі. І носили на чолі, щоб це слово було близько розуму. Носили на руці, щоб було близько руки, щоб чинити згідно з словом. Що робили фарисеї? Вони збільшували, щоб було видно, в того така коробочка, в того ще більше. Ці китиці на їхній одежі означали це вірність слову і праву, і так, чим довше, ти ніби так вірний цьому слову. Але чи насправді так було? Чи не були це тільки такі зовнішні ознаки внутрішньої побожності чи порожності? Коли не послухаєте, не приймете, то пошлю на вас прокляття. І Бог ставить діагноз, що відбулося. Чому такі проблеми інколи виникали у вибраного народу? Відступили від дороги і багатьох привели до падіння. Власне, через свій недобрий приклад. І повалили той союз.
Бог нагадує ту правду, про яку ніби всі знають, але в практичному вимірі її не виконують. Чи не один у вас Отець і не один Бог сотворив нас? Чому діємо віроломно один проти одного? Чому така ворожнеча? Чому той поділ навіть у власних родинах, спільнотах, парафіях? Що відбувається? Бог ставить діагноз. Сатана є тим, котрий хоче поділити, настроїти ворожо один проти одного, а також людину проти Бога. Що ага, то Бог не такий добрий, не такий милосердний, як про це говорить в своєму слові. Він зовсім інший. Бо коли бачимо іншу людину і чуємо, як вона говорить, а потім бачимо її діла, говоримо, угу, то слово розходиться з ділом. Але приходить Божий Син. Приходить Ісус Христос на цю землю, показує, що можливо, і це реально, щоб слово не розходилось з ділом. Він як навчає, так і чинить. Тому Ісус говорить до цілого натовпу, але передусім до своїх учнів. Каже, подивіться, на катедрі Мойсея засіли книжники фарисеї, і нібито все правильно. Ну хто ж має навчати, як не ті, які добре знають закони Писання? Хто ж має бути прикладом, як не ті, які виконують фарисеї, котрі вважали себе чистими, майже святими, тими, які досконало виконують закон, мали бути прикладом для всього народу. Але що відбувається? Ісус говорить те, що скажуть, вам робіть і виконуйте, бо говорить правильно. Говорить те, що записано в Слові Божому. Але ось діла. Діла їх не наслідуйте, бо вони в'яжуть важкі тягарі, накладають на народ багато різних приписів, настанов, що мають чинити, і, о диво, самі цього не роблять. Знаходять сотні тисячі різних причин, щоб обійти право. І люди бачать, що це лицемірство, що це удавана побожність. Як в іншому місці чуємо цю розповідь, що Ісус дивився на тих, які кидали пожертву в святині. І фарисей приходив, так кидали всі скарбонки, щоб було чути, аж дзвін тих монет йшов по всьому храмі. О, прийшов, багато накидав. Тому Ісус бачить більше на бідну вдову, яка кинула дві лепти, дуже маленьку суму, але те, що мала, все своє утримання. Говорить, вона дала найбільше. Бо ті кидали з того, що збувало, і кидали для того, щоб інші чули, бачили, хвалили.
Перші місця в синагогах, на бенкетах, щоб їх всі хвалили, називали вчителю. Так, звичайно, воно приємно, як хтось доцінить працю, похвалить. Але коли це все робиться тільки задля похвали, все, що б не робилося, чи в церкві, чи в спільноті, чи вдома, заради чого робимо? Хто є на першому місці, є правдивим джерелом нашого діяння. Тобто те, що доброго роблю в своєму житті з огляду на інших людей, щоб мене похвалили, чи з огляду на Бога, який сам є добрий. Яка є мотивація моїх вчинків в щоденному житті? Чи те, що робимо, робимо з любові до Бога і до іншої людини, чи з любові до себе і підбудови власного егоїзму? Подивіться, в посланні Павла Апостола до Солунян він говорить, якою має бути правдива постанова серця. Ми були тихими серед вас. Чому? Тому що добре навчився від Ісуса Христа. Почув це слово: «Я тихий і сумирний серцем». Тому й апостол міг би грізно гриміти, говорити: «Я посланець Бога, тут слухайте всі мене, авторитетом церкви наказую». Але ні. Він говорить, були тихими, немов та годувальниця, яка доглядає своїх дітей. Його відношення і ставлення до тих християн в Солуні було, власне, таким. Дивився на них, як на своїх братів, як на тих духовних дітей. І ми так прив'язалися до вас, що бажали передати вам не лише Боже Євангеліє, а й свої душі. Виконали це не тільки як завдання, але як дар серця. Тому ті перші спільноти зростали, бо бачили. Бачили ту правдиву любов і те правдиве служіння, бачили ту тихість і покору, а також поставу подяки. Не один і не два рази в своїх листах Павло пише: ми постійно дякуємо Богові за те, що ви прийняли почуте від нас Слово Боже і сприйняли його як істинно Боже Слово, яке почало діяти в вас кожного дня. Маємо ту можливість слухати Боже Слово. Матір Церкви щедро годує своїх дітей цією духовною їжею. Але сприймаючи це Слово, чи воно приносить плід в нашому житті? Чи залишається лише мертвою літерою, тільки такою духовною поживою, яка нічого не змінює в нашому щоденному житті? Ісус говорить, що більший серед вас має бути слугою, бо хто буде себе підносити в цьому житті, буде принижений. Таке правило. Але хто буде принижувати себе, шукати того останнього місця, той буде піднесений.
Цей світ говорить щось зовсім інше, що треба десь вибитися, вивищитися, стати більшим, кращим, всім довести, що є наймудрішим. Але Господь говорить щось інше. Маємо повірити Його Слову і прийняти Його науку. Сказати простоті серця, так як автор цього 131-го псалма. Господи, не превозноситься серце моє, не дивляться з погордою мої очі. Я не хотів бути і гнатися за чимось великим і недосяжним для мене, але втихомирив і заспокоїв своє серце. Святий Августин говорив: неспокійне серце людини, поки не заспокоїться в Бозі. Бог нам дає такий шанс і таку можливість, щоб наше серце знайшло розраду і відпочинок в серці нашого Господа, щоб ми вчилися від Нього правди і простоти, щоб вчилися бути тихими і сумирними, щоб вміли насправді зайняти те останнє місце і служити іншим, бо так вчинив наш Господь.